Усьому час пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати. Ці ритми залежать не від нас. Усі ми беремо участь у масштабному творчому акті, яким не керуємо. Керують нами. Митець живе за космічним розкладом, як і вся природа. Якщо у вас виникає захоплива ідея, ви не втілюєте її в життя, вона знайде свій прояв через іншого творця. І не тому, що інший митець краде вашу ідею, а тому, що її час настав. Її час настав. У величному процесі, що розгортається навколо, ідеї та думки, теми, пісні, інші витвори мистецтва існують в ефірі і дозрівають. Коли настає час, готові знайти своє втілення в фізичному світі. Ми, митці, маємо засвоїти цю інформацію, трансформувати і поділитися нею. Ми всі перекладачі послань, які транслює Всесвіт. Ми всі перекладачі послань, які транслює Всесвіт. Найкращими стають митці з найбільш чутливими антенами для вловлювання енергії, що відгукується нам певної миті. Чимало видатних митців передусім формують таке чуття не для того, щоб творити мистецтво, а щоб захистити себе. Їм доводиться захищатися, адже все завдає їм більшого болю. Вони відчувають глибше.